Сьогодні покажу одну опцію на Pöttinger Terra Zem, яка може бути цікавою всім, хто працює на пісках, всім, хто працює на легких ґрунтах. Отже, маємо восьмиметрову Pöttinger Terra Zem. На всіх Pöttinger Terra Zem стоять ось такі шини. Це чотириста двадцята гума, вона кордована, тому вона по всій ширині має не випуклий ось такий плоский профіль для того, щоб ущільнювати однаково на всіх сошниках. Ну і за кожним таким колесом у нас іде чотири сошника. Між центрами цих шин рівно пів метра, тобто у нас лишається отут по центру вісім сантиметрів неущільненого ґрунту. вісім сантиметрів потрібно для того, щоб можна було за потреби технічного обслуговування знімати окремо ці вісі, щоб доступ був он до тої і до тої гайки. Але при цьому от у міжрядді тут у нас лишається вісім сантиметрів неущільненого. І ось тут вісім сантиметрів на легких ґрунтах може утворюватися горбик. Він утворюється у міжрядді, фактично він не впливає на глибину посіву, але некрасиво через кожні чотири рядочки на полі лишається горбик. Тому для легких ґрунтів ми пропонуємо ось таку опцію спеціальною вирівнюючою борінкою. Ось ці металеві лапки, вони стоять через кожні чотири сошника, якраз навпроти стиків між колесами. Вона налаштовується за кутом атаки і вирівнює ось той горбик через кожні чотири сошника. Якщо ви працюєте на легкому піску, доставте собі на Terra Zem ось таку опцію.